Рік нашого народження, а саме як це впливає на сферу взаємовідносин. Будемо трансформувати мислення та усвідомлювати свій потенціал. Зараз я ще хочу включити прямий ефір у своєму Інстаграм. Я працюю на дві платформи одночасно. Так, у мене тут буде прямий ефір. Зараз ми все налагодимо і будемо з вами працювати. Зараз я закріплю тему. У нас з вами сьогодні ми з вами будемо розбирати по цифровій психології, як рік народження впливає на розвиток. На розвиток саме сфери відносин. Будемо з вами це розбирати. Так, що це за фільтр якийсь незрозумілий? У Ютубі така гарна, без фільтрів взагалі. Ну, добре. Так, зараз я закріплю тему і будемо з вами працювати. Якось темно. Ну, хай буде так. Так, добре. Взаємовідносини. Друзі, хто доєднався у YouTube, пишіть мені, будь ласка, ваш рік народження. І я особисто для вас розберу, як ваш рік народження впливає на ваші взаємовідносини з людьми. Не тільки з чоловіком або жінкою, а взагалі на взаємовідносини. Тому пишіть, будь ласочка, у коментарях, так, і напишіть, як мене чутно, чи все добре. Якщо все добре, то я вас дуже попрошу написати, що звук нормальний. Хто у мене у Ютубі, напишіть, будь ласка, як мене чутно. І можете писати свій рік народження. Я буду розбирати тему взаємовідносин згідно вашого року народження. Тому очікую ваші відповіді. І поки чекаю, я можу на своєму прикладі розповісти вам, як рік народження впливає на сферу взаємовідносин. Так, щось у мене тут з фільтрами взагалі біда-біда. От у Ютубі мені подобається, нема фільтрів і дуже просто виставлене світло і дуже гарна картинка. Так, я сподіваюся, що я в Ютубі зробила, щоб можна було писати. Я так сподіваюся, бо я ще такий новачок. Угу.
Так, зараз спробуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як мене чутно, і також напишіть свій рік народження. І зараз я тут опитування хочу доєднати. Ви вірите, що цифри впливають на наше життя? Я, напевно, хочу представитися, бо мене ще не всі знають у Ютубі. Я тільки себе тут почала проявляти. Чудово чути, дякую. Доброго дня, Юлічка. Привіт. Мене звати Оксана Гірус, мені 42 роки. Я вже біля 8 років займаюся психологією. По першій спеціалізації я фінансист. Я дуже довго працювала заступником директора у газовій компанії в Україні, у Києві. І коли почався ковід, я згадала, що у мене є диплом психолога, і я почала перевчатися, перекваліфікувалася у такого нестандартного психолога, у людини, яка може робити розстановки, системні розстановки по Берту Хелінгеру, також регресії, регресивні сесії, коли ми можемо через підсвідомість зануритися у якісь свої попередні втілення. Також я проводжу трансформаційну гру Ліла, роблю трансформаційні курси, марафони. У мене дуже багато продуктів. У Ютубі у шапці профілю є ссилочки на мої телеграм-канали, де безкоштовно можна дуже багато чого зробити. Там є і практики, і на українській мові, і на російській, два канали обома мовами. Ви можете підписатися на канали і подивитися, що я там можу вам запропонувати. Там дуже багато корисної інформації. Також я періодично, раніше було дуже часто, в прямому ефірі проводила практики трансформаційні. Я думаю, що я буду це робити, можливо, навіть завтра у мене буде ще один прямий ефір, і, можливо, завтра я навіть проведу для вас практику в прямому ефірі, також десь біля 11 там години. Я пишу сама практики, такі медитативні практики, завдяки яким можна дуже круто пропрацювати свою підсвідомість на будь-який запит. На будь-який запит. У мене був наприкінці минулого року я проводила такий марафон «Коло жіночої сили», де ми 12 днів поспіль робили такі з'єднання, сонастройки на русском, сонастройки з місяцем року, тим, який ще був рік, 24-м, і робили сонастройку з місяцем 2025 року, а також робили практики на різні теми, на свої бажання, на внутрішній стан, на свої почуття. Дуже-дуже крута робота. Хто до мене ходить на ці марафони, то вони <laughs> ходять безкінечно, марафон за марафоном. У прошлому році я провела 4 таких марафони на різні теми. Зараз поки що я не знаю, який в мене буде марафон, можливо, щось по цілях, тому що в мене дуже круто виходить реалізовувати цілі, але це буде навесні, не раніше, бо зараз я іншими процесами займаюся. У мене буде міні-марафон, до речі, міні-марафон розкриття потенціалу, я вже його зробила. Він в мене буде 5 лютого. Це такий міні-марафон на 7 днів. Дуже приємна там вартість буде, 450 гривень. Дуже приємна вартість, дуже потужний марафон. Я записала в студії відеоуроки, а також я буду проводити медитативні практики ще. Кожного дня буде відеоурок, матеріал і медитативна практика по розкриттю потенціалу. На цьому міні-марафоні ми з вами будемо розкривати свій потенціал через 7 складових. Перша складова – це час, час нашого життя, як час на нас впливає, як ми відносимося до енергії часу. Дуже буде корисна інформація, тому що коли людина не цінить час, то він в неї спливає, вона його не помічає і втрачає, да, як слідство. Ось, друга складова інтенсиву – це буде сила думки. Насправді у думці закладена дуже велика сила, тому що ми формуємо свою реальність саме з наших думок. Саме з наших думок. Ось, тому будемо розбирати це питання, як трансформувати свої думки з мінуса у плюс, щоб досягати бажаного. Також ми будемо пропрацьовувати силу слова, що я вимовляю, що я найчастіше кажу у своєму житті, про що мої розмови, про щось класне, корисне, про світло або про темряву, про якісь проблеми, про інших людей і так далі. Да? Я вам розповім, як ці механізми працюють у житті. Ви це дуже круто зрозумієте. Якщо ви будете це використовувати, ви зміните своє життя 100%. Також у нас буде наступна складова – це сила почуттів, мого стану. Тому що ми притягуємо Підбираю слова, тому що, ну, ви знаєте, що я тільки недавно перейшла на українську, дуже ще важкувато. Ми до себе притягуємо, да? Не можу згадати, як буде на українській. Юлічка, напиши мені, будь ласка, в чатіки. <laughs> Допоможи мені. Крутиться у голові, але не можу згадати. Все у своєму житті до нас приходить на наш стан. Ті емоції, які ми випромінюємо кожного дня. На це ми і будемо брати там події. Да? До нас будуть приходити певні події. Якщо ми сумні, то нічого доброго до нас не прийде, це зрозуміло. Якщо ми в поточній, в балансі, тоді до нас будуть приходити класні події. Ми будемо трансформувати цю історію. Також ми будемо з вами пропрацьовувати таку складову, як сила дій, то, як я дію, які я роблю дії, саме реальні дії, вони нам дають дуже круті результати. Ми будемо пропрацьовувати, як важливо розробляти алгоритми дій, що треба для цього робити. Я вам дам певні інструменти, такі покрокові інструкції, що треба робити для того, щоб досягати мети. Також у нас буде складова, це сила віри, бо якщо людина не вірить, у неї не вийде то, що вона хоче. Ну, це неможливо. Сила віри, вона дуже сильно впливає на все, що відбувається у нашому житті. І також у нас з вами буде така складова, це вже сьома, це сила прийняття. Буває часто, що люди банально не вміють приймати блага у своє життя. І ми з вами розберемо, який паттерн сидить саме у вас, а як ми це зробимо? Через медитативну практику. Я буду проводити практику, і для першого потоку в прямому ефірі буду вести. У нас буде закритий телеграм-канал, в якому будуть учасники інтенсиву. І я буду зранку проводити для вас 15-20 хвилин таку практику. І ви будете дивитися матеріал, практики залишаться, ви зможете їх робити в запису, якщо не можете бути присутні онлайн. Буде дуже круто. Тому, якщо є бажання, друзі, пишіть мені, в Ютубі є імейл, є і мої контакти, можна написати, є, я думаю, що я і ссылочку ще закину, є сайт, на якому можна буде придбати цей інтенсив. Я зробила дуже таку ціну невелику, тому що люди, які ходять до мене на марафони, там зовсім інша ціна, але там більш розкритий продукт. Тут він маленький, але він також буде дуже ефективний, тому що на марафоні у нас там більше складових. Ось, для того, щоб спробувати запустити якісь свої процеси, дуже круто це зробити.
Старт продажів буде вже в понеділок, тому ви можете заходити на сайт і придбати цей інтенсив. Ще раз кажу, я буду перший потік вести особисто, буду вести практики онлайн. Так, добре, розповіла. Поки ви збиралися у Інстаграм, у Ютуб, будемо розбирати ваш рік народження. Так, Юлічка, привіт. Ти була на прошлому ефірі, я дуже вдячна, що тобі цікаві ці теми, да? Ми з тобою тоді круто попрацювали. У тебе рік народження 1988. Так, скільки це буде в сумі? Порахуй, будь ласка, щоб я не відволікалася. Ми розбираємо, дівчатка, рік народження. Пишіть рік свій народження у Телеграм, у Інстаграм, і я розберу, як рік народження впливає на сферу ваших взаємовідносин. Так, скільки це буде в сумі, Юлічка, напиши мені. 10, 26, вісімка, да, виходить? В сумі 8 у тебе виходить? 8, так. Скажу спочатку про загальну цифру 8, а потім ми розберемо усі складові 1988, тому що все впливає. У тебе тут три вісімки, дві вісімки у самому році народження і в сумі також 8. У взаємовідносинах з людьми для тебе дуже важливо, щоб був баланс. Вісімка, вісімка, да? Безкінечність – це енергія балансу, інь-ян, балансу всього, чоловічого, жіночого, духовного, матеріального, внутрішнього, зовнішнього. Для тебе дуже важливо, щоб був баланс. Якщо казати простою мовою, наприклад, ти щось робиш для людини добре, тобі потрібно, щоб вона, ну, тобі буде добре, якщо вона буде також для тебе щось робити приємне. Іночка, я бачу, що ви написали у Інстаграм. Зараз я Юлю розберу і вас розберу. І напишіть в сумі, скільки це буде, 1969. Ось. І для тебе дуже важливо, щоб був баланс. От напиши мені в коментарях, наскільки для тебе це важливо, щоб був баланс. Баланс у взаємовідносинах. Це не тільки про чоловіка, це про людей, це про весь зовнішній світ спілкування, який в тебе є. Воно в тебе повинно бути збалансоване. Ти віддаєш, ти приймаєш, ти приймаєш, ти віддаєш. Тоді тобі буде гармонійно у взаємовідносинах з людьми. Який може бути перекос? Може бути такий перекос, що люди тебе можуть не розуміти, люди тебе можуть ігнорувати, вони можуть твою думку не сприймати. Ага, да, от ти пишеш, що дуже важливо, щоб був баланс. Можуть тебе не сприймати, не розуміти. Буває таке у взаємовідносинах?
Можливо, старші люди, можливо, чоловіки навіть також може бути. Типу, що ти знаєш, типу, я знаю краще, от якось так йде. Ну, це перекос вісімки. Можливо, в тебе цього і немає, але це такий мінус. А ну напиши у коментарях. Буває таке, що тебе не розуміють, не сприймають. Тобі треба доказувати, що ти варта уваги. От якось так йде. Відгукуються у тебе? Так, відгукуються. Угу. Ну, я ж не тільки цифровий психолог, я ще ясно бачу. <laughs> У мене відкрився такий дар не так давно. І от нас прошлий раз ми з тобою, да, я тебе ні разу не бачила, ні фото твого, нічого. І якось воно мені йде, не знаю як. Ось. Щоб тобі вийти у гармонійність взаємовідносини з людьми, тобі потрібно відстоювати свої особисті кордони. Тому що коли твої особисті кордони хтось спробує зламати, тобі дуже погано. Ти відчуваєш себе, ну, як мінімум, недобре, як мінімум, як максимум, може навіть депресії якісь бути. Що там з кордонами? Напиши, будь ласка, буває таке, що люди твої кордони поштовхують? Напиши, будь ласка, у коментарях. І я ще хочу розібрати 1988. Так, такий загальний розбір, да? У взаємовідносинах з людьми для тебе дуже важливо мати базу, на яких ці відносини будуть будуватися. Що таке база? Це якась загальна тема, це якісь там загальні справи. Наприклад, з чоловіком це діти, з батьками це ти, також діти, може якісь там матеріальні штуки. Тобто для взаємовідносин потрібна бути база у тебе. Або просто якісь загальні теми, які цікаві. Да? Да, так буває про кордони. Потрібна бути вистроєна база для взаємовідносин з людьми. База, такий фундамент, на якому ти дуже круто стоїш. Це дає тобі відчуття впевненості. Тому що чуть-чуть не вистачає впевненості. А якщо ти знаєш, що ти впевнена як мати, для тебе це база, оце я маю на увазі, то ти можеш спілкуватися з людьми на цю тему, тому що ти впевнена мати. Це у тебе троє діток, я пам'ятаю добре? У тебе троє діток. Правильно я пам'ятаю, що у тебе троє діток?
Ось, і для тебе дуже важливо, щоб ця база, вона була. Наприклад, якщо ти впевнена як мати, то ти будеш дуже круто про це розмовляти з іншими людьми. Тобі потрібно бути впевненою у тому діалозі, який ти ведеш. Або ти там знаєш, як дуже круто там вести бухгалтерію. І бухгалтер, да, ти, по-моєму? Ми з тобою казали, що тобі треба щось руками робити, а ти бухгалтер, да? Ага, так, добре, в мене гарна пам'ять. Ось, і тоді, коли ти впевнена в чомусь, то у тебе дуже круто вистраюються взаємовідносини. Далі. І далі, щоб був баланс у цьому. От балансу тобі не вистачає, мені так здається. Треба якось збалансуватися. Треба над самооцінкою попрацювати і над кордонами особистими. Десь самооцінка, можливо, через материнство, коли так занурюєшся у дітей, можливо, це я ну, так міркую, то, можливо, десь самооцінка чуть-чуть падає. Да? Тобі треба її підняти, тому що, як мені здається, по енергетиці ти дуже потужна дівчина, в тебе великий потенціал, можливо, щось треба ще дорозкрити. От приходь на мій інтенсив розкриття потенціалу. Да, не вистачає. Там буде дуже круто, чесно. І я таку зробила вартість для нас, для українців, щоб вона була прийнятна. Да, дуже не вистачає, я розумію. Ну, от приходь на інтенсив, з 5 лютого він почнеться, вже з понеділка можна купляти на сайті. Тут у мене у Ютубі є ссылочка зверху на сайт, там просто заходиш, там дуже все просто. Написана назва інтенсиву, ти можеш його придбати, там переходиш по силочці, 450 гривень і все. Буде дуже-дуже крута робота, так що приходь. Я думаю, що тобі воно буде на користь. Так, оце тобі треба пропрацювати. Так, розібрали Юлічку. У нас ще доєдналися люди у YouTube. Друзі, ми зараз розбираємо, згідно року вашого народження, ми розбираємо сферу взаємовідносин. Ви можете зараз написати мені свій рік народження, і я вам зроблю розбір особистий зараз. Напишіть мені рік народження. Поки в Ютубі пишете, я подивлюсь, у мене тут є у Інстаграм. Так, 1969 рік. 1969. Зараз я порахую.
Четвірка в мене вийшла, зараз перерахую. А ви пишіть у Ютубі, друзі, свій рік народження, тільки рік. Пишіть у Ютубі свій рік народження, також пишіть у Інстаграмі свій рік народження. Ми рахуємо з вами сферу взаємовідносин згідно вашого року народження. Так, у мене тут є, Інна написала 1969. Зараз я порахую суму ще раз. 10, 19, 19, 25, 25, сімка виходить, сімка. Іночка, ви тут? Ви у ефірі, зараз я вас порахую. Да, 25, сімка у вас виходить. Ну, якщо у вас виходить сімка, то для вас дуже важливо сферу взаємовідносин трансформувати через новий підхід, я би так сказала. Через новий підхід. Вам круто через новий підхід трансформувати сферу взаємовідносин. Тобто робити щось нове. Щось робити нове, по-новому взаємодіяти з людьми. От у вас 1969, у вас у сумі сімочка. Тобто вам по-новому потрібно взаємодіяти з людьми. Так, якщо ви робите кожен раз однаково, то так воно працювати не буде. Потрібно робити по-новому. Якщо будете робити по-новому, буде дуже круті у вас результати. Нові кроки дають нові результати. Інна, ви тут, щоб ви мені написали, чи як вам відгукується то, що я кажу. Мені здається, що ви дуже часто робите так, як звикли. І тому люди на вас можуть або злитися, або якось не сприймати. Ну, може, дітей повчаєте, може, ще когось. Треба по-новому, у нозі з часом, <laughs> як кажуть. Да? Треба робити по-новому, якщо будете робити по-новому, буде у вас нові результати будуть. Будуть дуже круті нові результати. Але треба робити по-новому. І буде дуже круто. Ось. Якщо розбирати весь рік народження, 1969, також через формування бази, <clears throat> одиничка – це база, ну, ми всі одинички, ну не всі, у нас є і двієчки. Ми це я про себе. Через, о, вибачте, впала в мене ручка, через базу, фундамент, на якому будуються взаємовідносини, для вас дуже важливо мати результат вашого спілкування, ваших відносин з людьми. Результат емоційний, я би сказала, але не тільки емоційний, я думаю, що матеріальний також. Матеріальний – це не тільки про гроші, це про все, про всю матерію. Ну, там, обійми – це теж матерія.
Якісь фізичні дії — це теж матерія. Для вас важливо мати матеріальний також витік цих взаємовідносин. Далі, завдяки цьому ви можете увійти у гармонію, і що призведе вас до розкриття вашого потенціалу, щоб ви нове робили, через нове, те, що я сказала. Ось так для вас буде дуже-дуже потужно. Так, друзі, хто в мене ще є в ефірі, напишіть, будь ласка, свій рік народження, і я вас розберу. Так, 1982. У мене також 1982. Так, це двієчка, да? Ну, я знаю, що у мене двієчка, зараз перерахую <laughs> на всяк випадок. 10, 18, 20. Так. Для тих, хто народився 1982 року, для них дуже важливо оновлювати взаємовідносини, постійно оновлювати свої взаємовідносини. Через оновлення ви будете приходити до гармонії внутрішньої, оновлювати. Отут треба трансформувати постійно себе, свої почуття, свої емоції, свій стан. Постійно потрібно трансформувати, щоб оновлювати цю сферу взаємовідносин. Це прям дуже-дуже-дуже важливо. Якщо розібрати по цифрам, 1982, через базу фундамент, на яку ви спираєтесь, це може бути інтелектуальна база, потужна у такої дати. Ви будете мати плоди, результати взаємовідносин, завдяки яким ви зможете вийти в баланс, вісімка – це у нас про баланс, внутрішній баланс, і оновити також свою систему, оновити свою систему взаємовідносин, я маю на увазі систему. Да? Тобто тут все через оновлення. Ось. І я 1982 рік, я так і роблю взагалі. Я оновлюю постійно сферу своїх взаємовідносин. Це ж не тільки про чоловіків, це взагалі про людей. Я розумію, що люди змінюються, люди трансформуються, і я згідно цих трансформацій також змінюю себе, змінюю свій стан, змінюю свої якісь паттерни поведінки. Це дуже-дуже круто допомагає. Так, добре. Я думаю, що сьогодні ми зараз цей ефір завершимо, і я, мабуть, ще перейду у другий ефір, але цей зараз збережу і потім зроблю ще один ефір. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви змогли приділити свій час. До зустрічі на наступних ефірах. Пока-пока!